Привіт, друзі! Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми поговоримо про рослини, які можуть кардинально змінити ваш сад, додавши йому природності, руху та краси. Це декоративні злаки, справжні зірки сучасного ландшафтного дизайну. Можливо, ви думаєте, ну що особливого в траві? Але декоративні злаки – це набагато більше, ніж просто трава на газоні. Вони додають до саду те, чого не можуть дати інші рослини – рух і звук. Навіть легкий вітерець змушує їх листя та суцвіття танцювати, створюючи живу динамічну картинку. А тихий шелест листя додає саду особливої атмосфери спокою. До того ж, злаки працюють цілий рік, весною вони радують свіжою зеленню, влітку вражають пишним цвітінням, восени спалахують золотими та червоними відтінками, а взимку їх засохлі стебла та суцвіття створюють неповторний зимовий пейзаж. Декоративні злаки – це справжні універсали в садовому дизайні. Високі види чудово справляються з роллю природної ширми, створюючи приватність та відокремлюючи різні зони саду. Низькорослі злаки відмінно підходять для оформлення схилів та важкодоступних ділянок, а багато видів прекрасно почуваються в горщиках та кашпо, дозволяючи створювати мобільні композиції. Що ж робить злаки такими привабливими для садівників? Насамперед їх невибагливість. А ще більшість багаторічних злаків живуть довго та з роками стають лише кращими, формуючи все більш ефектні купини. Для успішного вирощування важливо розуміти, що не всі злаки однакові. За температурними вимогами їх поділяють на дві основні групи – холодоростучі, які прокидаються дуже рано навесні, і теплоростучі, що починають свій ріст лише після того, як ґрунт добре прогріється. Далі ми детальніше познайомимо вас із найкращими представниками кожної групи, щоб ви могли створити свій ідеальний злаковий сад. Розпочнемо з холодоростучих злаків. Ці рослини особливо активні весною та восени, коли температура тримається в межах від п'ятнадцяти до двадцяти чотирьох градусів. Саме в цей час вони демонструють найкращий ріст та цвітіння. Влітку, коли настає спека, багато з них можуть трохи призупинити свій розвиток, зберігаючи сили на осінній сплеск активності. Вони одними з перших прокидаються після зими, радуючи нас свіжою зеленню, коли більшість рослин ще тільки починає розвивати перші листочки. Ще одна чудова особливість цих злаків – багато з них зберігають декоративність навіть взимку, особливо в регіонах з м'якими зимами.
І перший наш холодоростучий злак – це костриця сиза. Ця рослина схожа на маленького акуратного їжачка і є одним із найпопулярніших злаків у світі. Листя у костриці дуже тонке, майже голкоподібне, довжиною до двадцяти п'яти сантиметрів. Воно росте від основи рослини, утворюючи щільну, але дуже витончену купину. Її головна особливість – це неймовірний сталево-сизий або блакитно-сірий колір, який створює у саду яскравий контраст. Навесні над листям з'являються легкі, майже невагомі суцвіття. Костриця сиза – це справжній сонцелюб. Щоб її листя зберігало свій унікальний блакитний колір, її потрібно садити на відкритому сонячному місці. У тіні вона може втратити свій відтінок і стати зеленою. Ще один секрет успішного вирощування – це бідний ґрунт. На відміну від більшості рослин, костриця не любить родючий ґрунт. Він робить її менш стійкою та скорочує її життя. Вона ідеально почувається на сухих, добре дренованих і навіть піщаних ґрунтах. З часом її серединка може відмирати, і вона втрачатиме свою форму. Але це легко виправити. Раз на два-три роки її варто розділити і пересадити. Це омолодить рослину і дозволить їй знову виглядати ідеально. Костриця сиза прекрасно підходить для багатьох цілей у саду. Її можна використовувати як бордюрну рослину, вирощувати в рокаріях між камінням або навіть у контейнерах. Вона чудово поєднується як з іншими декоративними злаками, так і з квітучими багаторічниками. Наступний наш злак – це щучка дерниста. Ця рослина, наче хмаринка, привносить у сад неймовірну легкість і рух. Щучка дерниста має дві частини – щільну, компактну купину темно-зеленого листя і дивовижну хмару суцвіть, що підіймається над нею влітку. Ці ніжні, майже невагомі суцвіття можуть бути золотистого, сріблястого або пурпурового відтінку. Головна перевага щучки – її універсальність. На відміну від багатьох інших злаків, вона прекрасно почувається як на сонячних ділянках, так і в півтіні. Вона невибаглива до ґрунту і добре росте як на сухих, так і на вологих місцях. Крім того, вона стійка до морозів і не потребує укриття. Догляд за щучкою дуже простий. Ранньою весною, до появи нових пагонів, потрібно зрізати старе листя практично під корінь, щоб звільнити місце для молодих ростків. Її щільна коренева система не розповзається, тому вона не є агресивною і не потребує обмежень. Завдяки своїй цікавій формі та хмарі суцвіть, щучка чудово виглядає як акцентна рослина на газоні. Вона ідеально поєднується з іншими багаторічниками, підкреслюючи красу яскравіших квітів, і може використовуватися в міському озелененні, оскільки дуже стійка до забруднень.
Тепер ми познайомимося з дуже елегантним злаком, який здатен прикрасити навіть найскладніші куточки саду. Це перлівка трансильванська. Свою назву вона отримала завдяки дивовижним суцвіттям, що звисають, наче намиста з маленькими перлинами. В природі перлівка трансильванська полюбляє степові схили і чагарники, де демонструє свою неймовірну витривалість та пристосованість. Вирощувати перлівку трансильванську – справжнє задоволення для садівника, адже вона не потребує постійної опіки. Ця трава любить сонячні місця і легко переносить посушливі періоди, що робить її ідеальним вибором для зайнятих людей або тих, хто тільки починає займатися садівництвом. Найкраще почувається перлівка на легких, добре дренованих ґрунтах. Вона не любить застою води, тому важливо забезпечити їй хороший дренаж. Зате після того, як рослина приживеться, вона практично не потребує поливу. Природних опадів їй цілком достатньо навіть у спекотне літо. Навесні достатньо провести санітарну обрізку, видаливши старі стебла, і рослина знову почне активно рости. Сучасний ландшафтний дизайн все більше тяжіє до природності. І тут перлівка трансильванська справжня зірка. Вона чудово вписується в концепцію природних садів, де важливо створити враження дикого лугу чи степу. Особливо цінна перлівка для створення сухих садів, де головну роль грають рослини стійкі до посухи. Тут вона може рости поруч з молодилами, очитками та іншими сукулентами, створюючи цікаві текстурні поєднання. На схилах перлівка не тільки красива, а й корисна. Її потужна коренева система допомагає укріплювати ґрунт, запобігаючи ерозії. У рокаріях та гравійних садах вона додає м'якості суворим лініям каміння, а в міксбордерах служить прекрасним фоном для яскравих багаторічників. Куничник гостроквітковий – одна з тих трав, що вміє бути і скромною, і виразною водночас. Цей злак недаремно у дві тисячі першому році отримав звання «Багаторічник року» від Асоціації багаторічних рослин, яка назвала його одним з найбільш універсальних, привабливих та невибагливих декоративних злаків. У природі він часто трапляється на луках і заплавних місцях, де його м'які густі зарості створюють ніжний зелений килим. У саду ця рослина теж може стати справжньою окрасою, особливо якщо ви прагнете надати ділянці природного, майже дикого шарму. Що стосується умов вирощування, то цей злак справді невибагливий. Він краще за все росте на сонці, але непогано почувається і в легкій півтіні.
Хоча він віддає перевагу вологим, добре дренованим, родючим ґрунтам, він чудово може рости навіть у важких глинистих ґрунтах. Після вкорінення він стає доволі посухостійким, хоча в дуже сухих умовах йому знадобиться додатковий полив. Догляд за куничником простий. Щорічно в кінці зими або на початку весни потрібно зрізати старі стебла до висоти приблизно п'ятнадцять сантиметрів. Робити це потрібно саме тоді, коли цей злак починає рости. Пізнє обрізування може пошкодити молоді пагони. Куничник – це справжній універсал у садовому дизайні. Його можна використовувати як яскравий вертикальний акцент, як фонову рослину для нижчих багаторічників, як сезонну живу огорожу або навіть вирощувати в великих контейнерах для тераси. Особливо ефектно цей злак виглядає, коли післяобіднє сонце підсвічує його суцвіття. Вони ніби світяться золотим світлом, створюючи по-справжньому драматичний ефект у саду. Тепер перейдемо до теплоростучих злаків. Вони відрізняються від попередніх тим, що прокидаються пізніше, зазвичай у травні, коли ґрунт достатньо прогрівається. Зате впродовж літа і аж до осені демонструють усю свою красу, формують розкішні куртини, випускають ефектні суцвіття, які довго прикрашають сад. А першим у нашому списку теплоростучих злаків буде справжній гігант і король осіннього саду – міскантус китайський. Міскантус – дуже популярний декоративний злак, і це не просто так. Його особливість полягає в неймовірній універсальності та декоративності протягом всього сезону. Навесні він радує свіжою зеленню молодого листя, влітку створює пишну зелену завісу. У середині літа на кущах з'являються пухнасті суцвіття, які спочатку мають скромний вигляд, але поступово набувають пурпурового, сріблястого або золотистого кольору і виглядають просто розкішно. Міскантус починає рости пізно, але за літо набуває своїх гігантських розмірів. Він любить повне сонце і добре росте на більшості ґрунтів, але віддає перевагу вологим. Він росте щільною купиною і не є агресивним, але потребує достатньо місця, щоб показати всю свою велич. Одна з найбільших переваг міскантуса китайського – це неймовірна різноманітність сортів. Існують сорти з різнобарвним листям, з жовтими або білими смугами. Деякі сорти мають компактну форму, ідеальну для невеликих садів, інші вражають своїми гігантськими розмірами. Міскантус у ландшафтному дизайні використовується для декорування водойм, газонів, а також для створення сухих флористичних композицій. Особливо ефектно виглядає міскантус у великих масивах. Такі посадки створюють справжні хвилі, що рухаються на вітрі, додаючи саду динаміки та життя. Восени, коли його листя набуває золотистих відтінків, а суцвіття стають пухнастими та сріблястими, такі масиви перетворюються на справжні природні інсталяції.
Пенісетум лисохвостий – це один з тих дивовижних злаків, які викликають захват із першого погляду. Ця чарівна рослина прийшла до нас з Далекого Сходу, з Японії, Кореї та Китаю, де вона віками прикрашала природні ландшафти своєю ніжною красою. Пенісетум відомий своєю граційною фонтаноподібною формою. Його вузьке зелене листя утворює акуратну округлу купину, а наприкінці літа з'являються його знамениті суцвіття – ніжні пухнасті колоски, що дійсно нагадують лисячі хвостики. Суцвіття пенісетуму спочатку мають зелений колір, а потім поступово набувають різних відтінків – від кремового, рожевого, пурпурового до майже чорного. Рослина легка у догляді, невибаглива до ґрунтів, хоча й має деякі особливості, які важливо знати. Для нормального розвитку кущам потрібне перебування на сонці. Важливо вибрати місце, яке отримує щонайменше шість-вісім годин прямого сонячного світла на день. Пенісетум може рости як на сонці, так і в напівтіні, але на затінених ділянках може втрачати свою декоративність і менше цвісти. Щодо ґрунту, то тут пенісетум проявляє помірну вибагливість. Щільні, піщані, сухі і глинисті ґрунти для вирощування пенісетуму непридатні, як і місця з застоєм вологи. Ґрунт має бути добре дренованим. Найкраще підходять легкі, родючі, помірно вологі ґрунти. Обрізати рослину потрібно навесні, прибираючи всі сухі та неприглядні листочки. Весняна обрізка стимулює ріст молодих стебел і підтримує декоративний вигляд рослини. Використовується пенісетум для посадок вздовж схилів, біля водойм, для оформлення бордюрів та доріжок. Ця універсальність робить пенісетум лисохвостий справжнім улюбленцем ландшафтних дизайнерів. Наступним у нашій розповіді буде злак, який є справжнім зразком елегантності та структури. Це просо прутоподібне. Його головна перевага – це ідеальна вертикальна форма. Просо утворює міцні прямі колони, які не розвалюються і не поникають. Але його візитна картка – це неймовірне осіннє забарвлення. Залежно від сорту, його листя може набувати яскравих відтінків – від насиченого червоного та бордового до золотистого та помаранчевого. Просо прокидається пізно, тому не варто хвилюватися, якщо навесні ви бачите лише невеликі ростки. Зате влітку воно швидко нарощує свою масу, а до осені стає справжнім королем саду. Просо дуже невибагливе, воно прекрасно росте на бідних ґрунтах, любить повне сонце і є одним із найстійкіших до посухи злаків. Це робить його ідеальним вибором для тих, хто не хоче витрачати час на частий полив. Найголовніше, що потрібно знати про його вирощування, ця рослина повільно розвивається в перший рік. Тому не хвилюйтеся, якщо молода рослина спочатку виглядає скромно. З кожним роком вона буде ставати все пишнішою та ефектнішою.
Просо прутоподібне любить сонячні місця. На затінених ділянках воно може рости, але не буде таким яскравим та пишним, як на сонці. Тому для нього варто вибирати найсвітліші куточки саду. Селекціонери створили безліч чудових сортів проса прутоподібного, кожен з яких має свої особливості. Серед найпопулярніших можна назвати сорт сангрія, який особливо цінується за своє яскраве забарвлення. У природних садах просо прутоподібне є справжньою зіркою, створюючи ефект диких лук та прерій. Воно чудово поєднується з іншими степовими рослинами – ехінацеями, рудбекіями, айстрами, створюючи композиції, що нагадують природні екосистеми. Сучасний тренд на мінімалізм та екологічність також знайшов у просі прутоподібному ідеального союзника. У мінімалістичних садах невелика група цих рослин може стати єдиним, але надзвичайно ефектним елементом декору. Їхня природна краса не потребує підтримки інших рослин, вони самодостатні у своїй елегантності. Наш наступний герой – це злак, який може похвалитися однією з найоригінальніших форм у світі рослин. Знайомтеся, бутелуа витончена, яку також називають бізонячою травою. Бутелуа настільки оригінальна, що виділяється на тлі будь-яких інших злаків. Її головною відмінною ознакою є горизонтальні суцвіття колоски, розташовані на вершині кожного стебла. У вирощуванні бутелуа вважається однією з найбільш невибагливих декоративних трав. Вона чудово переносить спеку та посуху, адже походить із прерій Північної Америки, добре росте на бідних сухих ґрунтах і не потребує регулярного поливу чи підживлення. Єдине, чого вона не любить – застійної вологи. Догляд зводиться до весняної обрізки торішнього листя. У ландшафтному дизайні бутелуа використовується для створення лугових і прерійних композицій. Особливо гарно вона виглядає у великих групах, коли її гребінці створюють цілі хмарки, що рухаються на вітрі. Ви також можете залишити її суцвіття на зиму, вони виглядають дуже оригінально і додають саду графіки. Цікаво, що бутелуа витончена має також історичне значення. У преріях США вона була однією з головних кормових трав для бізонів, а нині її цінують садівники у всьому світі за красу та витривалість. Молінія блакитна – один із тих злаків, що одразу привертають увагу своєю вишуканою красою. Це багаторічна декоративна трава з дуже охайною формою. Вона має щільний зелений кущик, над яким влітку здіймаються тонкі, легкі квітконоси, які створюють враження прозорої завіси. Вони можуть підніматися на висоту понад метр і майже не ламаються від вітру. Особливість молінії в тому, що вона поєднує стриманість і виразність одночасно. Восени її листя забарвлюється в золотаві відтінки, що робить її ще привабливішою.
У вирощуванні молінія досить невибаглива, вона добре почувається як на сонці, так і в легкій півтіні, любить вологі, але дреновані ґрунти, саме там показує себе найкраще. Якщо ґрунт сухий, вона теж виживе, але буде менш розкішною. У ландшафтному дизайні найкраще застосування для неї – оформлення берегової лінії водойм у поєднанні з іншими вологолюбними рослинами. Молінія чудово виглядає біля ставків, струмків чи декоративних водойм, створюючи природний та гармонійний вигляд. Завдяки своїй витонченій формі молінія підходить для створення прозорих ширм, заднього плану для низькорослих рослин або для використання у природних садах, де вона додає композиції неймовірної грації. А тепер поговоримо про одну з найвитонченіших красунь серед декоративних злаків – ковилу найтоншу. Її тонесенькі шовкові листочки і квіткові ості утворюють пухнасті хмарки, що ніжно колишуться на вітрі. Цей злак виростає зазвичай до сорока сантиметрів у висоту і утворює щільні кущики з тонких зелених листків, які з часом набувають золотавого відтінку. Його головна родзинка – саме рухливість. Ковила створює динаміку у саду, роблячи навіть найстриманіші композиції живими і природними. У догляді ковила невибаглива, проте має свої вимоги. Вона любить сонце та добре дреновані легкі землі. Найкраще почувається на сухих ділянках, бо застійна волога може пошкодити її коріння. Поливати її потрібно лише у тривалу посуху. Навесні потрібно видаляти сухе листя, а старі куртини омолоджувати поділом раз на кілька років. Ковила найтонша – це неймовірно корисна рослина в саду, бо вона чудово поєднується практично з усіма іншими рослинами, іншими злаками, багаторічниками та навіть однорічниками. Розкидана по сонячному міксбордеру, вона може об'єднати всю композицію, створивши відчуття цілісності та гармонії. Цей злак ідеально підходить для гравійних садів, природних або степових композицій, прибережних садів або сучасних міських ландшафтів. А якщо висадити її масивом, то створюється враження хвилеподібного степового моря просто у вашому саду. Ось і добігає кінця наша розповідь про невибагливих, але надзвичайно красивих мешканців саду. Як ви бачите, злаки – це не просто трава. Вони додають об'єму та структури, створюють динаміку, підкреслюють красу інших рослин і роблять композиції живими протягом усього сезону.
Спробуйте посадити хоча б один злак у своєму саду. Можливо, спочатку він здаватиметься непомітним, але поступово ви відчуєте, як він змінює весь настрій вашого зеленого куточка. І тоді ви зрозумієте, що справжня краса не завжди кричить, іноді вона просто тихо шепоче. Дякую, що були з нами сьогодні. До нових зустрічей у світі рослин, які роблять наше життя трохи світлішим і спокійнішим.